Я проводжу таку гру "Асоціації" називається. Я вам називаю слово, а ви відразу, що у вас перше асоціюється з цим словом.
Ой, та давайте.
Спробуємо. Людям подобається. І гостям також.
Я знаю.
От, наприклад, перше слово "ранок".
Я знаю. Тяжко.
Осінь.
Красиво.
Відпочинок.
Буває.
Лев.
Серце.
Україна.
Мати.
Смаколик.
Смаколик. Що то є смаколик? Це смакота.
Смакота, якась вкусняшка.
Якість.
Свято.
Має бути.
Китай.
Хочу поїхати в Китай.
Мрія.
Вона в мене вже збулася. <laughs> Мрія.
Я в ступор зайшла. Ви розумієте, що якщо збувається мрія, треба відразу далі щось думати.
Добре.
Це ваше, це ваше. Щастя.
Я.
<laughs> Містер.
<laughs>
Сюрприз.
Відвертість.